Так, Стефчу, остатні штрихи.
Та-та-та.
Йому ведерку тво на голову, во.
О, та як твій міш.
Та, та як твій зеник, ти, мішку.
Щось тут не хватає. Щось тут бракує, щось.
Що бракує? О, ще ще дам і все, що тут бракує.
Щось бракує. Двічі я си нагадала з моркву.
Що? Моркву, точно, давай ставимо моркву.
Ну. Ну. О!
Та ту став моркву, де ти там поставила?
Я.
На ніс моркву треба ставити. Ти що, зварювала?
Юй, точно вище, я ще забула. Ну, а то, а, а тут теж щось пасує.
Та то гудзик. Де ті шлях трав. Ти якась теж така пошла.
Яка пошла, та я вам забула ще.
О, дивись. Щось ще не тримає. То є гудзики.
Як два?
Ну, то ногавиці ще тримають.
А я не думала. Як?
Йой, ти, Стефчу, ти щось таке думаєш, десь який ладний вийшов.
Я не стидай.
Десь. О.
Зараз, чекай.
Чекай, бо вока не видно. О.
То то я не буде снігом.
Сніговик, ми назвали сніговика е, тиво. Е, Юзик сніговик ще називає.
Та.
Та що ти то пхаєш?
Та най буде так, же би не там було.
Та йди, бо ті шлях трафи, то ще діти дев'ять.
Ну та.
Що, пішли?
Нички, ладно.